Позаду мене колишня прохідна Херсонського бавовняного комбінату. Зараз за цим фасадом суцільні руїни. А ще 3 десятиліття тому тут був велетень радянської економіки, справжня гордість для десятків тисяч жителів Херсона, один з найбільших бавовняних комбінатів у Європі. Але історія херсонської бавовни почалася за кілька десятиліть до будівництва самого комбінату. І ця історія про невідомі або забуті сторінки радянського експерименту з вирощування бавовни на півдні України. Ця історія про кров, горе та справжню ціну херсонської бавовни.
Будівництво бавовняного комбінату розпочалося наприкінці 1952 року на землях колишньої сільськогосподарської колонії НКВС. Вже через 2 роки, у 1954 році, ХБК випустив перші тонни пряжі. Ще через 10 років була здана друга черга комбінату. На 70-ті роки припадає пік розвитку комбінату. Його потужність вражала. За добу виготовлялось 600 тисяч метрів тканини. За рік 180 мільйонів метрів тканини. Наприкінці 80-х років до складу комбінату входили три прядильно-ткацькі фабрики, а також обробна та прядильна фабрики. Навколо комбінату виріс комфортабельний зелений мікрорайон із розвинутою інфраструктурою. Кінотеатр, палац культури зі скла та бетону, сучасна лікарня, школи, дитячі садки, бульвари та великий парк. Будівництво такого потужного комбінату у Херсоні запланували ще на початку 30-х років, коли на півдні України за вказівкою радянської влади розпочали масово у промислових обсягах вирощувати бавовник. Херсон мав стати столицею бавовняного краю, а Херсонщина – крайнім північним районом у світі, де вирощується бавовник, взірцем передової радянської науки, героїзму та відданості радянських селян та мудрості радянського партійного керівництва.
Але вже з другої половини 50-х років від вирощування бавовнику на Херсонщині відмовилися, а головною сировиною Херсонського бавовняного комбінату став бавовник, вирощений за тисячі кілометрів в центральноазійських республіках Радянського Союзу, який везли до Херсона, незважаючи на значні витрати при перевезенні. Бавовник – стратегічно важлива сировина. В деякі періоди історії вирощування бавовнику його ставили навіть на один щабель з вирощуванням пшениці. З нього виготовляють десятки різновидів тканин, а питання володіння чи контролю за вирощуванням бавовнику було важливим питанням національної безпеки великих імперій.
Ця культура, вона давня і багато пов'язано не тільки з сільським господарством, от щодо бавовнику, а й з розвитком промисловості.
Ще у XVIII столітті левову долю прядивних матеріалів складала вовна 77% і десь приблизно 14-17% льон. А бавовнику на цю долю припадало всього 4,5%. На теперішній час нам відомо, по якій причині бавовняне волокно дуже поширене у світі.
Вперше бавовник спробували виростити на півдні України у 1827 році, але вже на другий рік весь урожай нової культури загинув. Експерименти із вирощуванням бавовника в промислових обсягах були припинені.
Мало хто знає, що історія про вирощування бавовнику у 19-20 столітті – це не тільки про популярні та доступні тканини та красивий одяг. В першу чергу ця історія про геополітику, володіння світом та війну. Саме із бавовником пов'язаний прорив у гонці озброєнь. Це сталося у 60-х роках 19 століття, коли англійці навчилися використовувати його для виготовлення бездимного пороху. З цього моменту бавовник стає стратегічною сировиною, а держави почали боротьбу за контроль над місцями його вирощування.
На території сучасної Херсонської області ці експерименти почалися у 1904 році. Але науковців спіткала невдача. Врожаї бавовнику були мізерними і економічно невигідними для вирощування, адже існуючі сорти цієї культури не встигали дозрівати у херсонських степах.
У 1916 році всі досліди з бавовником припинили, а всіх науковців мобілізували до діючої армії. Революція та кривава війна повністю знищили економіку та зруйнували суспільне життя колишньої імперії. На початку 20-х років ситуація в самопроголошеній радянській країні була катастрофічною в усіх сферах, зокрема і з вирощуванням бавовнику.
Головною причиною довготривалої кризи були економічні експерименти комуністів, одним з авторів яких став херсонець та ініціатор створення злочинних продовольчих загонів Олександр Цюрюпа. У 1921 році за його наказом було підготовлено доповідь про ситуацію із бавовником на території радянських республік, після чого почалися так звані комуністичні реформи. І вже на початку 20-х років комуністична влада ввела монополію на бавовну. У 1922 році створено головний бавовняний комітет, який розпочав контроль над усією бавовною у Союзі. Відповідно до постанови про монополії на бавовну з метою відродження і розвитку бавовництва та бавовняної промисловості у межах РСФСР, а також у союзних з нею республіках, зазначені продукти, звідки б вони не надходили і у кого б вони не знаходились, підлягають обов'язковій здачі головному бавовняному комітету за цінами, які періодично встановлює головний бавовняний комітет. Таке ж монопольне право належить головному бавовняному комітету щодо реалізації зазначених продуктів як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках.
У 1923 році Олександр Цюрупа перетворює головний бавовняний комітет на головного монополіста та власника усієї бавовняної промисловості. Лише цей комітет міг купувати бавовну та за тими цінами, які сам же і встановлював. У результаті землевласники Центральної Азії та Закавказзя почали відмовлятися від вирощування бавовника, адже запропонована комуністичними монополістами ціна була вкрай низькою.
Посіви бавовнику почали катастрофічно скорочуватися. Селяни Центральної Азії не хотіли вирощувати бавовник за вказівкою Радянського бавовняного комітету, який монопольно встановлював закупівельні ціни на сировину.
Ми ж повинні чітко розуміти, що таке 20-ті, кінець 20-х, початок 30-х років. Середня Азія охоплена національним рухом визвольним, басмачі. Серйозний спротив. Величезна маса посівних площ бавовни там, власне кажучи, ну, стояла в запустінні. А бавовна була конче потрібна радянській владі. Тому що ми ж повинні чітко розуміти, ми, як правило, коли розмовляємо про бавовну, у нас якби асоціація – це виготовлення тканини. Ні, потрібна була вата. Вата – це була стратегічна сировина. Ми ж забули, що Радянський Союз в повній ізоляції, він же втратив величезну масу поставок тканин, різних речей. Людей треба було вдягати. Вдягати було ні в що. Ви ж повинні пам'ятати, що з історії, коли вчили, головним одягом радянської людини – фуфайка.
Ватник, який був набитий ватою, все набивали ватою, щоб створити теплий одяг. Хутра продавали за кордон, шкіри з овець, кожухи, які робили, вони йшли в армію, вони йшли в спецструктури, вони йшли для відповідних категорій там вневідомчої охорони, а населення вдягалося у що? У ватники.
Надзвичайно важливим для вищого керівництва Радянського Союзу було й те, що бавовник був ключовою складовою для виготовлення бездимного пороху. В середині 20-х років у СРСР існувало 6 порохових заводів, які виготовляли у рік 900 тисяч пудів пороху. За планами на кінець 20-х років необхідно було майже вдвічі збільшити виробництво пороху, побудувавши нові заводи.
Да, вона ще йшла на виготовлення пороху, його використовували, тому там ще не потрібна високоякісна бавовна. Там головне, що просто була певною мірою сировина, яка йшла для виготовлення цього стратегічного продукту. А без цього, ну, неможливо країні, яка готується до війни, не мати відповідний рівень забезпечення. А з-за кордону привозити було неможливо. Я вам казав, в Середній Азії були проблеми. Тому, да, південь України був чудовим регіоном, де можна було запустити ці механізми.
У зв'язку із цим Рада праці та оборони СРСР видала наказ про необхідність прискорення колективізації в традиційних бавовняних районах та про розширення бавовництва на Північний Кавказ, Південь Росії та Україну. Комуністам треба було знайти місця в українських степах, де можна було вирощувати бавовник. Для наукових експериментів були визначені кілька опорних пунктів. На Херсонщині такими пунктами стали Херсонська дослідна станція, село Брилівка, та колишній маєток Володимира Фальцфейна – Дорнбург, нині село Чкалове.
Коли вже почали ці колективні дослідження, і дійсно Ротмістров, він був директором дослідної одеської селекційно-генетичної станції, він перший почав вивчати бавовник. Перший він на цю культуру звернув увагу, як на культуру, яка може родити і вирощуватися у нас на півдні України. І він першим доказав, що ця культура посухостійка, що її можна вирощувати іменно в нашій зоні. І перші досліди, які він отримав не дуже великий урожай з цією культурою, десь 10 тонн.
Рада праці та оборони СРСР вимагала прискорити наукові дослідження та звернулася до уряду Української Соціалістичної Радянської Республіки з наказом у короткі терміни вжити, цитую, заходи для виявлення можливості розвитку культури бавовнику у південних районах. Завдання було поставлене і його потрібно було виконувати.
Частина вчених та агрономів виступили з критикою ініціатив радянської влади в найкоротші терміни перенести промислове бавовництво в нові райони, розташовані на північ від меж традиційного району вирощування бавовнику. Вчені говорили про час, який потрібен для розробки нових сортів бавовнику, адаптованих до місцевих реалій, і про необхідність визначення точного переліку районів, де можна висівати нову культуру.
На початку 30-х років стикнулися з тим, що не було сортів, які визрівають в нашій зоні, які визрівали сорти, були інтродуковані з інших країн світу. І вони, звичайно, не адаптовані до наших умов. Ці сорти, вони і хворіли, ці сорти, вони і не визрівали, вони були поганої якості, отримували волокно. Зараз у нас таке волокно взагалі не звертається уваги на таке волокно, довжина якого 25 мм. Це вважається дуже поганим волокном. Далі період дозрівання у них, уявляєте, був 138-140 діб. Це скільки? Це були тако часто такі роки, коли, та не часто, а майже за весь час, що вони збирали цей урожай в сніг. От вже в зиму входив цей урожай, збирали. Тому, звісно, що вже вирощувати такий бавовник в таких умовах було неможливо і просто економічно і невигодно.
Відомі науковці Гавриїл Зайцев, Микола Вавілов, Віктор Писарєв та інші заявили про недоцільність поспішних експериментів. Але замість того, щоб дослухатися до рекомендацій вчених, влада розпочала арешти. Під підозру потрапили всі, хто публічно критикував експерименти радянської влади у сільському господарстві. З них вибивали зізнання у створенні підпільної організації. Об'єднане державне політичне управління, більш відоме за своєю абревіатурою ОДПУ, яке спеціалізувалося на боротьбі з контрреволюцією та шпигунством, розпочало широкомасштабну справу так званої контрреволюційної шкідницької організації «Трудова селянська партія». На всій території СРСР за неповними відомостями було заарештовано 1296 громадян, зокрема 169 осіб в Україні. Більшість із них – агрономи, вчені біологи, представники сільської кооперації, радянські службовці, які займалися розвитком сільського господарства. Пізніше історики з'ясували, що ця так звана шкідницька організація була повністю вигадана радянськими спецслужбами з метою нейтралізації тих, хто міг би опиратися радянській політиці.
Не останню чергу займала боротьба з інакомислячими. От уявіть собі інтелігента, який працював в кінці 20-х, 30-х роках. Це людина, яка здобула освіту ще в, скажімо так, дореволюційних навчальних закладах. І, звичайно, ці люди, на думку Сталіна, оце його така викривлена логіка, вони не можуть бути прибічниками радянського режиму. І тому, звичайно, на його думку, треба було знищити оцю інтелігенцію, яка могла створити ті заводи, могла, скажімо так, впроваджувати якісь досягнення у розвиток того самого сільського виробництва, в індустріалізацію. Ні, це треба було знищити, а техніку потім заводили. Тобто знищувалась оця основа інтелігенції. Це не лише технічне, все почалося з технічної інтелігенції, пам'ятаєте, шахтинської справи, ці інженера-вредителі і тому подібне.
З осені 1929 року розпочалося форсування колективізації. У тодішній радянській пресі та на усіляких зборах лунали заклики зломити куркулів, вдарити по куркулю так, щоб він не зміг більше звестися на ноги.
І приймається рішення про виселення заможних жителів з однієї республіки в іншу. По-перше, щоб позбавити людей майна, по-друге, забрати це майно, по-третє, щоб не дати змогу цим людям кооперувати навколо себе інших менш заможних людей. І в 30-х роках активно почали з ними боротися, обізвали їх куркулями, експертниками першої категорії, другої категорії, почали їх виселяти за межі республік.
З початку 1930 року з'являється новий радянський термін «підкуркульник», тобто той, хто виступає проти колективізації. А таких на Херсонщині було чимало. Чи не в кожній сільській раді селяни виступали проти колективізації? Однак за допомогою сили радянський режим на Херсонщині розкуркулив більше 4,5 тисяч сільських господарств. У заможних селян відібрали землі, майно, у деяких і життя. Тисячі селян з Херсонщини вислали за межі своїх районів.
Наприкінці 20-х років на виконання рішення партії та радянського уряду агроном Володимир Ротмістров оголосив про те, що кліматичні умови півдня України повною мірою дозволяють вирощування бавовнику. Він оголосив бавовник культурою степу. І цей його вислів радянські ідеологи будуть активно використовувати в своїй пропаганді.
За підрахунком Володимира Ротмістрова, північна межа промислового вирощування бавовнику проходить по лінії Кишинів, Миколаїв, Мелітополь. Центр бавовняного району мав розташовуватись на лівобережній частині сучасної Херсонщини, на легких ґрунтах від Дніпра до Чорного моря. Вчений у своїх рекомендаціях застерігав від поспіху у розгортанні промислового вирощування бавовнику. Він наголошував, що спочатку треба провести підготовчі роботи та висадити зелені захисні насадження.
Інші науковці також говорили про передчасність промислового вирощування бавовнику. В архіві Народного комісаріату землеробства УРСР за 1929 рік зберіглася доповідна записка щодо перспектив його вирощування в Україні. Автор записки попереджав про негативні наслідки розгортання кампанії із розведення бавовнику. Він наполягав на тому, що треба продовжити проведення наукових експериментів.
Постанова бавовняної наради про початок висівання бавовни у 1930 році приречена на невдачу, і ця спроба без підготовчих заходів може взагалі затримати розвиток бавовництва в Україні. З 8 років в Україні 2-3 роки є згубними для бавовнику, і це загрожує крахом усієї справи.
Бавовнику потрібна велика кількість теплових ресурсів. І взагалі найбільш такі поширені зони вирощування бавовнику – це Середня Азія, Єгипет, Південь Америки, посушливі з великою кількістю теплових ресурсів. І справа в тому, що чим більш цінний тонковолокнистий бавовник, тим більше йому треба теплових ресурсів. Тому у нас основний напрям селекції це був на скоростиглість бавовнику, на скоростиглість, щоб коробочки змогли розкритись до безморозного періоду. Або ж чекати вже морозів, щоб мороз висушували, і тоді вони розкривалися, і збирання вже проходило взимку.
На півдні Росії та України, а також на Північному Кавказі розпочалась нова сторінка історії. Новостворені колгоспи та радянські господарства засіяли перше насіння бавовника. Селяни не розуміли цю культуру та були вороже налаштовані до вимог радянської влади.
Для того, щоб заохотити селян вирощувати нову сільськогосподарську культуру, Рада праці і оборони СРСР затвердила курс обміну бавовни та пообіцяла першочергово постачати до нових районів хліб та дефіцитні промислові товари у плановому порядку та за встановленими цінами.
Хліб обіцяли постачати протягом року, але за дуже складною системою. Спочатку 10% від запланованої кількості, якщо колгоспники погодяться вирощувати бавовник, потім 12%, коли засіють, потім ще 10% після першої обробки бавовнику та перевірки. Все інше вже після повної здачі зібраного врожаю. Але при цьому колгоспники повинні були виділяти для бавовника найкращі землі, зменшуючи посіви того ж самого хліба.
При цьому дуже часто зобов'язання радянської влади надавати селянам хліб в обмін на врожай бавовнику були порожніми обіцянками. Хліба в країні було катастрофічно мало. Він йшов на експорт на потреби індустріалізації. В селах почали виникати стихійні бунти.
Не було обмежень на робочу силу, тоді робоча сила примусово виходила на поля. Кропітка робота збирання бавовнику, особливо в наших умовах, коли не завжди коробочки розтріскувалися з осени, а розтріскувалися вже в морозний період. І тоді виходили люди, збирали їх в мішки, досушували вдома на печах, досушували на складах, на складських приміщеннях.
Представники радянської влади на місцях вживали екстраординарні мобілізаційні заходи. Іноді на так званий бавовняний аврал направлялися навіть ті, хто проходив військові збори. У перші роки комуністичного свавілля подібні заходи ще викликали супротив. Так, 22 жовтня начальнику політичного управління робітничо-селянської Червоної армії Яну Гамарнику доповідали, що близько 400 бійців територіальних частин Червоної армії відмовилися відправлятися на збирання врожаю бавовнику.
Для радянського керівництва навіть не стояло питання у тому, хто винен у невдачах першого року вирощування бавовни в нових районах. Вони не визнавали їх закономірним результатом своїх експериментів. Для влади завжди були винні якісь вороги. Спочатку так звані куркулі, потім, коли куркулів або депортують, або знищать, винними виявляться шпигуни, праві та ліві опортуністи або троцькісти.
Народний комісар робітничо-селянської інспекції та заступник голови Ради народних комісарів УССР тодішнього радянського уряду Володимир Затонський писав у 1931 році: Причини зриву кампанії із збирання бавовнику є недооцінка політичної та господарської ролі бавовни, недостатня організація мас на боротьбу за бавовну проти куркуля та його агентури, правих та лівих опортуністів. Головною рішучою умовою успіху є правильна організація праці та мас на боротьбу за бавовну, та закликав жорстко розправитися із ворогами.
Самого Володимира Затонського, а потім і його дружину, через 6 років також визнають антирадянською агентурою, заарештують і розстріляють. Але у 1931 році він шукав ворогів бавовни серед українських агрономів, голів колгоспів та селян.
А саме в період сталінських репресій оця політика і ця пошук ворогів народу, воно набуло такої форми вже політичної істерії.
Незважаючи на провал першого року збирання бавовни, Комуністична партія оголосила про різке збільшення в Україні територій вирощування бавовнику. Якщо у 1930 році його вирощували на 20 тисяч гектарів, то у 1931 році було оголошено, що засіють уже 160 тисяч гектарів у 29 південних районах України.
Головний урок, який зробила радянська влада після провалу першого року вирощування бавовни, сумний. Якщо селяни не хочуть вирощувати бавовну добровільно, то треба їх примусити це робити. Відтоді справу контролю за вирощуванням бавовни було передано до рук ОДПУ та ГУЛАГу. А також вирішено примусово перемістити достатню кількість безкоштовної робочої сили Середньої Азії для вирощування бавовни в Україні. І в історії бавовнику розпочалась нова, трагічна її сторінка.